Доброго ранку, любі діточки! Я запрошую вас на наступне заняття. А тема нашого заняття «Я і моя родина». З вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Але почнемо ми наше заняття з того, що ми з вами поділимося гарним настроєм один з одним і привітаємося. Сядьте, будь ласка, зручненько і подивіться, хто до нас прийшов. Це юні українці, такі як ми з вами. А прийшли вони до нас не з пустими руками, а з веселим віршиком, який нам допоможе. Будь ласка, сядьте рівненько, складіть ручки один на одний, приготуйте свої ручки, очі, вушка, щочки і повторюйте за мною рухи. Я буду розказувати вам віршик, а ви повторюйте рухи. Привіт, ручки! Плесь, плесь, плесь. Привіт, ніжки! Топ, топ, топ. Потопали ніжками. Привіт, щічки! Плюх, плюх, плюх. Привіт, губки! Цьом, цьом, цьом. Я вам послала дуже багато мільйон поцілунків, як вдячність за те, що ви відвідуєте мої заняття. Давайте ще раз я вам повторю віршик, а ви разом зі мною зробите рухи. Привіт, ручки, плесь, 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 плесь. Привіт, ніжки. Топ, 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 топ. Привіт, щічки. Плюх, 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 плюх. Привіт, губки. Цьом, цьом, цьом. Отак от ми з вами поділилися гарним настроєм, послали мільйон поцілунків один одному і готові з вами працювати. Сідайте, будь ласка, зручніше, гайда! Подивіться, що ви бачите? Це дитячий садок. Вихователь веде діточок в садочок. А біля дитсадка з'явилась якась тваринка. Хто це, діти? Правильно, це їжачок. Але він не простий, це іграшковий їжачок. Його домівка дитсадок. Між іграшок їжак не тужить, бо з усіма чудово дружить. Та їжачку цікаво знати, куди йдуть ввечері малята, куди, до кого поспішають та з ким у дитсадку скучають. Діти, а за ким ви скучаєте, коли ви йдете з дому?
Правильно, ми сумуємо за своєю сім'єю. Діти, розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золоті, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо до цього хист він має. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось така сім'я у нас. Правильно, їжачок вам буде допомагати на занятті. Звісно, кожна дитина вважає, що її мама найкраща, найкрасивіша, найдобріша, наймиліша. А тато сильний та мудрий, і з ними завжди діткам цікаво. Тому своїх батьків треба любити, цінувати, слухатись, не засмучувати і намагатися допомагати. Діти, сім'я – це взаємна допомога, любов та турбота, а також багато справ та обов'язків. Найбільше справ у родині, мабуть, у мам, адже мама весь час у турботі та роботі. То куховарить, то наводить лад в оселі, то пере чи прасує. А справи тата – ремонтувати і лагодити різні речі, щось майструвати. А зараз ми разом з вами пограємо в гру. А гра називається «Чиї речі?». Подивіться, хто це? Це Люба матуся. Давайте будемо уважно дивитися, що буде з'являтися. Скажіть, діти, що це таке? Це фен, правильно. Матуся його використовує для того, щоб бути гарною, доглядати за волоссям. А ще вона дуже часто сушить нам волосся після купання.
Що це з'явилося? Звичайно, це пилосос. Мама його використовує для того, щоб в квартирі стало чисто, коли займається прибиранням. А це що з'явилося? Правильно, це кастрюля. Матуся дуже часто куховарить, готує нам різноманітні смаколики, смачні страви. Подивіться, скільки обов'язків у нашої матусі. Це і догляд за квартирою, і догляд за зовнішнім виглядом, і за нашим харчуванням. Будьте, будь ласка, вдячні своїй матусі і говоріть їй частіше «дякую». Але й тато у нас великий трудівник. Подивіться, наш татусь має теж багато речей. Що це у нас з'явилося таке? Діти, це гантелі. Наш тато піклується за наше фізичне здоров'я, займається з нами різною фізкультурою, а також тато дуже сильний та могутній. А ще наш тато постійно щось лагодить. Що це у нас з'явилося? Це набір інструментів. Якщо щось зламалося або повісити поличку, то ми, звичайно, звертаємося до татуся і просимо його по допомогу. А ще тато зазвичай вправний водій, який відвозить нас в парк атракціонів або в магазин за покупками матусю. Подивіться, як ми гарно з вами розібрали, де чиї речі, і з'ясували, для чого ж батьки використовують їх. А зараз я пропоную вам трішки відпочити. Приготуйте, будь ласка, свою долоньку. А їжачок буде повторювати разом з нами. Ми вже цей віршик з вами чули, тому я пропоную вам приготувати свої долоньки. Я буду вам розказувати віршик, а ви повторювати за мною. Оцей пальчик наш дідусь, а ось цей бабуся, а ось цей пальчик татусь, а ось цей матуся.
Я малюк, звичайно, я, от і вся моя сім'я. Давайте ще раз повторимо. Оцей пальчик наш дідусь, а ось цей бабуся, а ось цей пальчик татусь, а ось цей матуся. А малюк, звичайно, я, найменший мізинчик. От і вся моя сім'я. Ви молодці! Ми вже з вами майже вивчили віршик, і скоро ви мені зможете його самі розказати. Малятка, їжачок дуже дякує вам за гарне заняття, адже сьогодні він дізнався багато нового і цікавого. А давайте згадаємо, про що ми сьогодні говорили. Ми з вами говорили про родину, сім'ю, про маму, тата та діток. Правильно. І наш їжачок дуже зрадів, зрозумівши, що у вас такі чудові родини, дуже добрі, дбайливі мами й татусі. Їжачок радить вам бути такими самими дбайливими, гарними донечками й синочками, які даруватимуть своїм батькам, своїй родині тільки радість. А давайте тепер скажемо їжачкові до побачення, тому що їжачкові час вирушати за своїми справами. От і за нашим їжачком прийшла матуся забирати його додому з дитячого садочка. Вдома чекає на їжачка їжачок татусь. А я дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному занятті. До побачення!